Хто я?
Президент України.
А, ні, я ж ютубер аж з тридцятьма підписниками, ну ви уявляєте собі. Така ваша активність просто не може не мотивувати на нові гайди. До того ж, саме це відео треба було випускати давно, але надто воно сакральне. Тут водночас нічого з нічим і всі знання світу, вино і амброзія, своя лінія і нектар. Сьогодні поговоримо про архітектуру у Факторіо. Беріть ручки і зошити, конспект буде зарахований як частина екзамену, і я це серйозно. Як би красиво вони робили свої конвеєрні ряди, вони рано чи пізно сплутаються, це невідворотнє буття комплексного виробництва. І ми цьому не можемо зарадити, але кожен вузлик, кожну розв'язку ми можемо продумати наперед. І найпростіше це зробити з так званою шиною, або ж автобусом, бас, що англійською. Цим технічним терміном зазвичай позначають місце широких шлейфів в радіоелектрониці, де на купу портів передаються самі різні дані, які далі розподіляються по системі. Так і ми спочатку пропускаємо усі головні ресурси по високопропускній системі конвеєрів через усю базу. Коли нам треба буде щось одне з того, що є у шині, ми просто робимо розгалудження постачання і протягуємо під землею потрібний ресурс. І нібито одні плюси, проте про дещо треба попередити. У майбутньому одна шина не буде грати ролі, оскільки ваша база розростеться на десятки екранів в усі боки. Вона не тільки не витримає всю доступну кількість ресурсів, навіть на синіх конвеєрах, так ще й буде уповільнювати їх обробку та розподілення. Найкращим методом транспортування ресурсів на середні й великі дистанції залишається залізниця. В наступних гайдах поговоримо про те, як будувати базові станції для рідин та твердих ресурсів. Плавильні. У минулих частинах я демонстрував дещо топорні системи плавлення металів. Дослідження Національного інженерного інституту імені Дмитра Поставчука говорять, що найефективнішим на початку гри буде створити довгі ланцюги з пічок, які з одного внутрішнього конвеєра будуть годуватись як вугіллям, так і залізом. Як тільки вам стане доступний червоний конвеєр та сталева піч, негайно апгрейдніть плавильню. Суміш вищої прохідності та швидшої переплавки подвоїть кількість продукту на виході. А тепер про лінії зборки предметів, вони ж конструктори. Під конструкторами, перш за все, я говорю про ряди складання предметів з двох-трьох інгредієнтів, наприклад, зеленої мікросхеми. Тут порада одна: не виділяйте окрему гілку шини на мідні дроти та шестерні. Через пропускну здатність конвеєрів їх однаково ніколи не буде вистачати в конструкторах. Краще створюйте ряд збіркових автоматів поруч з основним конструктором. Залізничні станції. Тут багато порад не дам, оскільки сам не профі, але про дещо можна сказати. Для базового проходження гри вистачить і простих ліній постачання нафти, води й корисних копалин. Робити їх подвійними або просто з кільцем для розвороту на обох кінцях – то вічна дилема. Як правило, на початку гри робимо одинарні, а в кінці подвійні і широкі.
Єдина порада тут – вранішня розчистка площі доріг від скель. Для цього є синя вибухівка, бо потім розплутувати клубок з кривих рейок буде тяжко, довго і нудно. Краще вже рівні дороги і радикальні повороти. Ну і ще від типу палива залежить швидкість потяга. Хочете швидкий? Для початку наробіть в хімзаводі твердого палива з нафтового газу. Найшвидший з доступного, бо вугілля на цій стадії використовувати то вже трохи крінж. Фабрика усього. У спільноті Факторіо, так само як і в інших індустріальних іграх, є свої стандартні механізми. Так як у Майнкрафті є безкінечне джерело води і мобоферма, так у Факторіо є фабрика усього. Якщо бути чесним, то вона створює не усе, але достатньо для того, аби автоматизувати побудову бази дронами-конструкторами. Є кілька варіантів побудови, але я дам вам найпопулярніше креслення. Посилання на нього буде в описі. На початку гри треба добудувати його хоча б до створювача маніпуляторів та конвеєрів, а по мірі відкриття технологій добудувати схему. Станція досліджень. Є сотні і більше креслень станції досліджень, але особисто я використовую таку. Чим більше зіль дослідження, тим більше слід ускладнювати систему. Моя розрахована поки що на чотири наукові паки. Після відкриття досліджень з синім науковим зіллям можна вважати, що ваша гра перейшла у середню стадію проходження, тобто саме час оновлювати, але якщо ви тільки до цього доходите, цієї вам більш ніж вистачить. Що ж, це були загальні рекомендації, але прошу вас не захоплюватись ними. Будуйте, вивчайте, створюйте власні креслення. У цьому ж сама суть таких ігор. Розібратись самому – це найцікавіше. Якщо у вас є друзі, що нещодавно почали грати у Факторіо, прошу скинути їм це відео. І їм корисно, і мені мотивація на наступні відео. А я пішов заварювати чай і пізнавати дзен буття. Ще почуємось. Завжди, завжди, що це таке? <gasps> Чому ти просто не помреш? Мені задонатили п'ятдесят гривень. Нескінченна міць. Тобі не перемогти мене, Вікторе. Тобі шо, бля, повилазило? Дуже тобі дякую, Віталій Тоні Старкович. Цей мікро-дебільний скетчик був саме для тебе. Але й всім іншим теж дякую. Підписуйтесь на канал. А я вже нарешті піду. Ух.